LASA Life.
Любите м'ятний чай взимку, ароматний, або запашні, смачнючі коктейлі? Тож розкажу зараз в цьому відео, як заготовити м'яту на зиму. А ще й не одним способом. Тож почнемо.
А працювати буду таким сікатором, ним дуже швидко і легко. Зрізаємо верхівочки, у них найбільше ефірних олій у м'яті. Соковиті, зелені, хрусткі листочки гарно зрізаються. Зараз зрізаю усю плантацію і потім буду їх підготовлювати до заготівлі. Отже, аромат неймовірний.
Зрізану м'яту ми будемо зараз зав'язувати в такі пучечки. Я спочатку її збираю в пучечок, не розкладаю на різні серветки. Це буде займати і місце, і теж думати, як дощ піде чи ще щось. А таку пучечку вона буде гарно себе почувати. І за тиждень вона висохне до хрумкового такого стану, щоб була дуже-дуже хрумкий такий сухий стан. І я її потім усю із стеблів зніму листячко, потрушу мілкесенько і буду зберігати у якійсь ємності для сипучих продуктів. Отже, зараз отакою ниткою я її зв'яжу і підвішую у темне місце, там, де тепло, але щоб не на сонечку, тому що всі ефірні масла, які є у м'яті, вони корисні, вони на сонці випаровуються, і потім ніякої користі і навіть аромату той пропадає у м'яті. Отже, нам потрібно її зберігати тільки у темному місці. Ну, в даний момент я почеплю її ось сюди у себе під дахом. У мене тут темно і тепло. Буде провітрюватися, щоб вона провітрювалась гарно. Ось таким способом цей пучечок буде зараз сушитися. Обов'язково потрібно зрізати тільки верхівки м'яти. Тут найбільше зібрано ефірних олій і користі. До самого низу не потрібно зрізати стеблі, а самі такі верхівочки. Аромат зараз <laughs> на весь двір.
Ось таким чином у мене м'ятка буде сушитися тиждень до того стану, коли її можна буде вже сухеньку всю подрібнити. Не потрібно її різати на кусочки, а просто подрібнити. Ще один дуже гарний спосіб – це заморожування у формах для у морозилці, для коктейлю, для соусу, можливо, якогось, щоб був такий свіжий, гарний уже подріблений вигляд. Порізали і додаємо до міксера подрібнювача водички трошки, для того, щоб вона суха не була і трішки консистенція краще перемелювалася. І працюємо блендером. Перемелюємо м'яту до дрібного стану. Робиться це все дуже швидко і гарно. Кожного є в холодильнику така форма. Кладемо суміш у кожен квадратик. Отже, підготувалися ми до зими, заготовили м'яту, будемо пити смачні чаї і згадувати літо, яке чудове, тепле, сонячне. І, звичайно, будемо чаювати, заготовлювати різноманітні соуси, можливо, якщо потрібно додавання м'яти. І буде в нас все прекрасно. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого і доброго!